Але у мене питання. Скажіть, як можна сьогодні прожити на чотириста дев'яносто вісім, тому що це, щоб ви знали, і є мінімальна пенсія. Як можна на ці гроші жити? От ти тут такий красивий і мудрий розказуєш, а от розкажи, як на чотириста дев'яносто вісім гривень можна сьогодні жінці прожити і нагодувати сім'ю свою?
А ти, мабуть, красивий, мудрий, на чотириста дев'яносто вісім гривень живеш. І це всі знають, до речі. Вся країна знає. А тепер, а тепер, красивий і мудрий, скажи мені, Микола Янович у законопроекті Папієва, який прожитковий мінімум у четвертому кварталі для тих, для категорії від шести до шістнадцяти років запропонував?
Питань нема. Який, яка норма закону тебе цікавить?
Ні-ні, почекай, не табличку дивись. Табличку читати вмієш, ми знаємо.
Е, з якого, з якого закону ти питаєш, з якого періоду ти питаєш ще раз?
Я просто хочу... Я, я хочу сказати, що перед тим, як учить, треба думати про себе. І перед тим, як щось пропонувати, треба не піддивлятись конспектики, не вами підготовлені, а іншими людьми. А реально працювати для людей. А ви що робите? Ви кожен день скликаєте засідання. Ви знаєте, скільки позачергове засідання коштує? Мільйони гривень. Тому що це вам зарплата, вас привезти, треба відвести, нагодувати, показати вас по телевізору.
В'ячеславе, я можу відповісти?
І ви блокуєте два позачергових засідання трибуну. Оце вся ваша політика. Чим гірше, тим краще для вас. Так що ви не питання задавайте.